Нерухомість та земля. Як відзвітуватися в 2025 році? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. Нова звітна кампанія за 2025 рік дає нам низку особливостей, пов'язаних із майновими податками. Зокрема, якщо мова йде про звітування щодо нерухомості, ми маємо використовувати оновлену форму декларації. Звітування щодо плати за землю залишається в тому форматі, в якому це було у 2024 році. Натомість щодо переліку воєнних пільг в контексті плати за землю в нас додалися пільги, які дозволяють не сплачувати цей податок у зв'язку, якщо на земельній ділянці знаходиться пошкоджений, знищений, зруйнований об'єкт нерухомості. Звітуємось ми у випадку, якщо в нас є об'єкт і в нас є пільги. Пільги воєнні також є підставою для звітування. А ось якщо наші земельні ділянки чи наша нерухомість не є об'єктом нарахування податку, ми маємо право не подавати декларацію.